Як допомагати, зовсім інакше питання. Ми всі знаходимося, можна сказати, в темних часах. То, що діється на Україні, я згідний, для нас в діаспорі і для українців в Україні не приносить ніяких позитивів. Уряд, який був обраний, чи ми вважаємо, що було демократично, чи не було демократично, чи люди добре обрали, чи не обрали, на жаль, ми не можемо це змінити. Ми не можемо повернути час, і ми нічого не можемо е, сказати, що якби ми знали, може би якось інакше поступив. Як вже тут було сказано, що населення України в сучасній порі не має вплив на уряд, і ми в той сам час скажемо державі, ми теж з діаспори не хочемо мати ніякий вплив на вас. Уряд далі буде робити, що хоче, бо знає, що населення нічого не може змінити, діаспора не хоче з ними говорити, то вони далі будуть своїм Богом керувати. Ес Ка У, я згідний, повинні мати один напрям. Ми повинні бути, так як орел Прометея, кожен день дзьобати печінку. Не мусять бути компроміси, але постійно мусить бути наша позиція, що ми вважаємо, що для нас пекуче, що ми хочемо отримати.